Так, розпочинаємо засідання комісії з освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. Сьогодні на порядку денному у нас розгляд листа управління гуманітарного розвитку щодо затвердження типової форми контракту. І друге питання про розгляд листа РТГ щодо впорядкування вулиць в Золочівській ТГ. Ну, по першому питанню надійшов лист з відділу освіти про затвердження типової форми контракту з керівниками закладу дошкільної освіти. До цього часу контракт укладали із керівниками закладів освіти загальної освіти. І відповідно до законодавства розроблено типова форма контракту з керівниками закладу дошкільної освіти. На даний час у нас два керівника, з якими потрібно укласти контракт. Це керівник Вишеньківського садочка і Гнідинського садочка. Є типовий контракт. Зачитувати? Не треба.
Ну, основне, що там міняється.
Значить, тут основні права і обов'язки сторін, що Золочівська сільська рада в особі повноваженого управління гуманітарного розвитку зобов'язується створювати керівникові там всі умови, необхідні для продуктивної праці, не обмежувати компетенцію та права керівника, надавати допомогу, надавати інформацію на запити керівника, вимагати від керівника звіт про його дії щорічний, здійснювати фінансовий контроль за діяльністю закладу освіти і здійснювати аналіз, моніторинг якості освітньої діяльності. Далі йдуть обов'язки керівника закладу дошкільної освіти, хто бажає познайомитися. Так, Золочівська сільська рада має право звільнити керівника у разі закінчення контракту, звільнити достроково керівника за його заявою, а також у випадку порушень законодавства та умов контракту.
Завідувача садочка. Садочок договір підписує голова і завідувач садочка.
Ну і прописані права, прописані умови матеріального заохочення.
Ну, да, робити всі директори тепер будуть. На контракт, на термін.
Тут є зміни, доповнення, припинення дії та розірвання контракту. Хто бажає ознайомитися, якщо
А ну, який він
Це раніше не заключали контракт?
раніше не заключали.
Термін 3 роки, скільки років?
Термін скільки?
А?
Термін.
Термін зараз пропонується по проекту рішення. Значить, із Штаченко заключити договір на 6 років, так як ну, зазвичай так, на перші 6 років. А в зв'язку з тим, що Давидова Валентина Іванівна пенсійного віку, то по контракту на один рік. Це якщо керівник досяг пенсійного віку без проведення конкурсу. Для того, щоб заключити контракт, наприклад, на більший період, це потрібно проходити конкурс. Після того, як вона
Не зможуть договір раніше розірвати?
Раніше розірвати? Ну, з підстав.
Може, там же ж прописано.
можна, да, якщо не виконує.
Це як в школі ж було, пам'ятаєш?
Да.
Це ж те саме.
Якщо, наприклад, один рік от пропрацювали, людина може йти на конкурс,
П'ять. А, конкурс.
і ще там дається якийсь термін.
А ви ж з пенсіонером тільки ж на рік, да?
З пенсіонером тільки на рік, а без, але треба йти на конкурс.
Без пролонгації, так?
Так само і, наприклад, якщо Штаченко, якщо відпрацює 6 років, вона має право, ну так як ми, так само в цьому закладі ще працювати 6 років, але якщо вона пройде конкурсний відбір.
Да.
І все. Потім вона може бути керівником в іншому закладі, але не в цьому.
Ну,
Тобто, оце так.
А не Ліпович?
А Неліпович, так як це у нас філія, то призначаю її я.
давай дивись. Слухай, якщо тобі не серйозно, я перенаберу на комісію.
Там без контракту.
Там без контракту. Значить, пропонується проект рішення затвердити типову форму контракту з керівником закладу дошкільної освіти комунальної форми власності згідно з додатком. Друге, уповноважити сільського голову у місячний термін укласти контракти з раніше призначеними керівниками закладів дошкільної освіти комунальної форми власності терміном на 6 років та терміном на 1 рік, якщо керівник досяг пенсійного віку без проведення конкурсу. Контроль за виконанням рішення покласти на нашу комісію. Будуть якісь питання? Ні?
А в який термін треба переукласти всі договори? Нема, мене прописано.
В місячний термін.
Угу.
Так. І що стосується другого питання, так, це
А дивіться, а там прописаний порядок укладання чи ні?
зараз. Так, відповідальність, вирішення, зміни, доповнення питань.
Бо там же у вас же по директорах підписує голова або уповноважений ним орган.
Так.
А тут
Золочівська сільська рада в особі уповноваженого управління гуманітарного АТ зобов'язується. Так, створити в закладі безпечне середовище.
просто з ким контракт укладати?
З ким контракт? Ага. Безпосереднє керівництво, місцеве самоврядування. Золочівська сільська рада в особі сільського голови, який діє на підставі закону України, та громадянка України, там хтось з іншої сторони, так, уклали цей контракт. Тобто Золочівська сільська рада в особі голови.
Чи не управління?
А?
Чи не управління?
Ну це ж я питаю, що просто це по аналогії як законом про цих, виходить, директорів шкіл.
Ну, управління.
Так само там прописано. Сільський голова. Там написано засновник або уповноважений орган, так написано.
Ну,
Може, і правильно з однієї сторони.
не знаю. Можливо, якісь, бо як будуть пропозиції, то внесемо зміни.
Чи що? Розуміти треба.
Точки на обслуговування сільської.
Нема питань.
На обслуговуванні управління освіти, ну да, фінансується сільською радою, да, сільською радою.
То і понятно, що і договори заключені.
Так, а чи школу заключали управління по школі?
Подожди, школам платять зарплату.
Нам державна.
Ну,
Школи, там, умовно кажучи, співфінансування.
да, співфінансування.
Бо там заробітна плата йде за вчителів за рахунок державного бюджету і частина видатків за рахунок державного бюджету, а зарплата обслуговуючого персоналу, комунальні послуги, утримання об'єктів йде за рахунок місцевого бюджету. Там таке співфінансування. Садочки – це виключно місцевий бюджет.
Для того.
Там другого варіанту не передбачено.
А в школах приймають дітей і в садочках під час повітряної тривоги?
Куди приймають?
В школу або в садочок?
В укриття? А як же?
В садочку вийшли.
Обов'язково.
Приймають?
Постійно бігають через парк.
Да.
Постійно.
Ні,
Ні, ну я приїхала вранці, тривога.
Чи приймають?
Чи я залишу дитину з дежурним?
Да. Там зразу, якщо тривога була, наприклад, ну, до 7 ранку вже була тривога, в 7 ранку спускається вихователь, і там є в нас два кадра, і там приймають.
І там приймають.
Уже батьки везуть не безпосередньо не в садочок, а в укриття. Ну, що вирішимо?
То, мабуть, все. Та що? У нас варіантів небагато.
Ну, затверджуємо, ну, рекомендуємо затвердити.
Треба переходить на контрактну форму.
Ні, на контрактну форму зрозуміло, то отут в типовій програмі будемо якісь зміни вносити чи ні?
Та
З головою будуть заключати, укладати угоду.
я думаю, да.
Ну, якщо є така.
У будь-якому випадку голова зможе видати розпорядження і делегувати повноваження начальника управління освіти.
Ну, да. Все одно, якщо якісь непорозуміння будуть виникати, то голова буде їх вирішувати, тому що, наприклад, завідуюча буде, якщо якась скарга чи якийсь конфлікт, вона ж не піде в управління, якщо між ними конфлікт, вона піде до голови.
Піду до голови на розбор.
Так що тут. Так. Тому я пропоную рішення наше погодити, так, ну, винести на сесію. Там буде видно, затвердити положення типової форми контракту. Можливо, будуть тоді якісь питання.
Ну, да.
Так, і тепер таке цікаве питання про розгляд листа РТГ Щодо впорядкування вулиць в Золочівській ТГ. Нам потрібно, значить, відповідно до постанови та Кабінету міністрів України від 7 липня 2021 року про затвердження нерухомого майна впорядкувати назви вулиць. Тобто першим повинно бути ім'я, а потім прізвище, так як і зараз у нас і документація оформляємо, так.
Прізвище.
І основні правові акти, відповідно до яких ми повинні це зробити, це Закон України про географічні назви. Він визначає загальні правила щодо присвоєння назв вулицям, але не встановлює чітко, як має бути розташоване ім'я та прізвище.
М?
Закон України про місцеве самоврядування, постанова Кабінету міністрів від 27.10.99 і рекомендації Українського інституту національної пам'яті. Ну, пропонується от для того, щоб, от, наприклад, Івана Некрашевича, Максима Рильського, Павла Тичини.
Так у нас вони такі є всі.
Ні.
Спочатку ім'я.
Ні, в
В реєстрі.
Не в усіх.
В реєстрі у нас Тичини.
реєстрі.
Є внесено не краще спочатку ім'я, а потім прізвище, а є навпаки.
От вулиця Онищенка Миколи Івану, імені.
І вони так і йдуть в реєстр.
Так дивись, у нас Тичини просто
Да. Онищенка Миколи Івановича.
У
Да.
Тичини, без ім'я.
вас просто є причини, да.
Ну.
А ми хочемо порядкувати іменно там, де прізвище, ім'я в різних варіантах. Воно так є просто по садових, по селах. Ну, в селах
Та по
Це саме в
мало.
селах там практично
реєстрі, саме в
Це по
нема.
реєстрі.
селу.
Ну, от їх небагато, але є.
Та по селах там нема.
Да. От, наприклад, по Гнідину
Віктора Ярмоленка.
Ну, це правильно.
Хаткіної Анни, так?
А в нас, наприклад, у Гнідині імені
Да. А у нас Анненка.
Ні, ну Вишенька такого, а ну, у вас всі написані.
Онищенка Миколи Івановича.
Так, Вербицького, вулиця Вербицького, а це тут
У нас просто Вербицького.
У вас Вербицька, а у нас Вербицького
просто.
Архітектор.
Юрія було.
Так може його і не дописувати.
Так не дописувати.
Не дописувати, ні.
Просто Вербицького.
Ні.
Ні,
Тут ім'я повинно бути першим, а
перше.
Перше.
А
А якщо
потім
потім прізвище.
імені нема, то так і залишаємо.
Так і залишиться.
Ну, чого нема Вербицького?
Просто в нас вулиця Вербицького.
Ну то просто залишиться, і все.
Вербицького залишить, да?
Да, без імені.
Угу.
Ні.
От в Гнідині Вербицького Юрія. Юрія Вербицького.
Це в Гнідині, так.
Да, це в Гнідині. А що в нас ще по Вишеньку? А ось у Вишеньки. Івана Некрашевича є така вулиця?
Ну, на вулиці, то не столь важно.
Да, це на вузі там. Ну, тільки не Сильвана, в реєстр треба привести відповідність вже.
Максима Рильського, Павла Тичини. Ужвій
Наталії Ужвій.
Наталію Жвій.
Наталії, так, Наталії Ужвій треба.
То теж на лузі.
Богдана Хмельницького вона так і є. Так, Чорновола.
У нас просто
Вячеслава.
Просто що.
Чорновола.
Угу.
А по
Без В'ячеслава?
А
реєстру як іде?
Да.
Віктора Ярмоли.
Так і є Віктора
Віктора Ярмола.
Так і є.
Ярмоли, правильно.
О, ну у вас.
Добре, бо ще б таблички міняли.
Да. А тут по
І почепили.
Ну, зараз не глянемо, як по реєстру.
садівницьким товариствам.
О, провулок Бикова Леоніда є, треба Леоніда Бикова, Довженка Олександра, Олександра
Я б взагалі
Ну, це ж з реєстру повитягували, з РТГ.
Довженка. Це з реєстру. Далі Патона Бориса, Сковороди Григорія, вулиця Тичини
А у нас просто патони.
А є в Садовому Бориса Патона.
Павла, Федорова Івана. Тобто все з реєстру, воно йде спочатку прізвище, а тут треба оце так.
Навпаки, бо раніше не було такої вимоги раніше не було до формування цих.
Вже ще таблички не заказують на остальні такі.
Може, передивіться, Вербицького все-таки ім'я добавити.
Ну да, ну нащо? Тут, а тоді ти в довжину.
І в документи, і все так.
Та ну.
Вже унормувати його раз і все.
Так, ну і щодо рішення, так. Ну, я думаю, що ми вирішимо про те, що впорядкувати вулиці в Золочівській ТГ відповідно до постанови Кабінету міністрів від 7 липня 2021 року про затвердження нерухомого майна.
Так, треба. Оце ж там, по-моєму, у Ніни ж село було, от недавно ж називали. Як вона, господи, наш. А, як вона, Вишневий хуторок там недавно це, чи якось теж назву присвоїли так, то звати. Ні, ви не так присвоїли. Міняйте місцями вже. Ім'я і прізвище. Забудьте.
Так отож не треба на честь когось називати.
Вже дзвонять, вже міняйте. Ви типа неправильно назвали.
Ну, можливо, що Лесі Українки.
Так. Які ще питання будуть по цьому питанню?
Краще на честь когось, чим каналу.
Не буде, так? Тобто всі погоджуються з цими рішеннями.
Каналі.
Ну і будемо виносити тоді на сесію. Наше засідання нашої комісії завершено. Дякую за увагу.
А я за кордоном. У них взагалі просто нумерація.
Гриша, виключай, не улибайся.